Добрий день! Сьогодні будемо малювати диких тварин. На малюнку будемо зображувати ось таку гарну лисичку. Як її намалювати? Лисичка у нас буде будуватися із геометричних фігур. Голова – це коло, тіло – овал, хвіст – витягнутий трикутник. Вашою задачею буде не тільки намалювати гарну лисичку, а також розібратися про перший, середній та другорядний план та як це намалювати в фарбах. Лисичка у нас сама яскрава, бо вона головний герой. Передній план, те, що знаходиться до нас ближче, я маю на увазі, це квіти, галявинка, вони будуть також яскравими. Другорядний план трішечки менш яскравий, але темний, а все, що далі знаходиться, світліше, світліше і світліше. Отже, приступаємо до роботи. По центру спочатку ми намічаємо, якого зросту у нас буде лисичка. Дуже маленьку не малюйте, старайтеся намалювати, як я показую на малюнку. Обов'язково зразу відмітьте, де у вас буде голова, де буде туловище, де буде хвіст. Малюємо схематично з геометричними фігурами. Голова – це овал, тіло – овал, уявно, звичайно. Хвостик – це трикутник. Вушка – це трикутники невеликі. Далі переходимо до малювання голови. У лисички витягнута мордочка. Далі, після того, як намалювали носик, малюємо грудну клітину. На грудній клітині у лисички біла шерсть. Також намічаємо щічки пухнасті на голові та очі. Очі придумайте самостійно, як намалювати. Я малюю ось таким чином.
Далі переходимо до малювання е, природи. Лінія знаходиться за нашою твариною. Нагадую вам, не на краю. Чим більше ви намалюєте галявинок, дерев на задньому плані, тим буде краще. Однією також із головних задач нашого малюнку буде змішати максимально багато зелених відтінків. Далі на задньому плані схематично намічаємо дерева. Пропоную вам почати роботу з нашої лисички. Нам буде потрібно декілька помаранчевих кольорів. Основний колір, потім нам буде потрібно змішати помаранчевий з червоним та помаранчевий з білилом. При малюванні лисички згадуємо про світлотінь.
Зверніть, будь ласка, увагу, що я змішала помаранчевий з червоним, і у нас вийшов зовсім другий відтінок. Таким відтінком я намалювала темні частини для того, щоб виділити очі, тінь, де в нас падає, та частину хвостика. Верхню частину голови я змішала та малюю помаранчевий з білим, щоб у нас були цікаві переходи. Для білої шерсті я використовую світло-бежевий колір або тілесний. Якщо у вас немає такого кольору, просто добавте в білило трішечки червоного, трішечки жовтого і багато білого. І у вас вийде ось такий відтінок. Білилом я промальовую трішечки шерсть, зверніть увагу. Потім ми до лисички ще повернемо. Нагадую, як на початку уроку, що на першому плані ми використовуємо яскраві зелені кольори. Чим більше зелених кольорів ви змішаєте та використаєте, тим буде краща ваша робота. Пропоную вам також не просто сьогодні замальовувати е, фон, а давайте будемо малювати невеличкими мазочками. Як будемо малювати? Я пропоную пограти в гру. Згадайте, як складаються пазлики. Наприклад, намалювали п'ятно світло-зеленим кольором, помили кісточку, взяли другий колір. І так у нас пазлик за пазликом буде складатися наша картина. Що таке передній, середній та задній фон? В чому його особливість? На передньому фоні в більшості случаїв малюють все яскравими фарбами або темнішими фарбами, тому що те, що знаходиться на передньому плані, до нас ближче, значить, ми його краще бачимо. Те, що знаходиться на другому плані, те малюють менш яскравим, а те, що вдалечі, більш розмито та використовують менш яскраві фарби. Також бувають виключення. Це залежить від того, на чому ми хочемо заакцентувати нашу увагу. Якщо ми роздивимось картини художників, Можемо замітити, що на середньому плані може бути намальовано більш яскравими фарбами, а на передньому сфумато. Що таке сфумато? Це більш е, непророблені, непромальовані деталі. Наприклад, щоб вам було зрозуміліше, це якби ми малювали туман. Біля лисички також використовую темно-зелений колір. Від неї падає тінь. Таким чином ми можемо показати за допомогою тону зеленого кольору. За бажанням ви можете намалювати, коли зелений колір просохне, темно-синім тінь.
Далі з вами пограємо в гру та вивчимо нове правило в малюванні. Зверніть увагу, що на темному фоні я малюю жовту травичку. Світлий колір я вибрала не просто так. Запам'ятайте одне правило. Для того, щоб наш малюнок був виразний та гарний, нам потрібно дотримуватися такого правила. Світле малюємо на темному, темне малюємо на світлому. То якщо ми будемо малювати біле на білому, то, звичайно, малюнок не буде видно. Передній план я вам пропоную промалювати не тільки кольором, а і мілкими деталями. Це також дуже важливо. На передньому плані ми з вами малюємо травинки, квіти, метелики, будь-що. Ви можете дофантазувати.
Обов'язково промалюйте нашу лисичку маленькими деталями, штрихами, виділіть щось яскравими кольорами. На передньому плані також нам потрібно додати яскравих елементів. Квітів, наприклад, як я раніше казала. Придумайте, пофантазуйте, що це може бути. Не обов'язково малювати один в один, як я.
На задньому фоні на деревах я вирішила додати світлими кольорами квітучі дерева.
Також до вас є прохання. Будь ласка, не малюйте сонечко в уголочку, по центру. Малюйте його завжди відтінками, як воно падає. Ось, наприклад, як я роблю. На кінчиках дерев, на галявинки додаємо жовтим кольором сонячні промінчики, на лисички додамо. Сонце бажано, щоб ви взагалі не малювали на ваших малюнках в вигляді кола і ще чогось. Тільки в вигляді виключення, коли ми малюємо пейзаж, захід, восход сонця. А так, будь ласка, показуйте все світло тінню, де падає сонце, а де падає тінь. Так наші малюнки будуть з вами більш професійнішими, та ми будемо з вами навчатися чомусь новому. Чекаю на ваші малюнки.